Ну що, друзі, повертаємося до футболу. Всім добрий день. Рахунок 4-1 на користь команди Яблунівка Перфект, яка сьогодні грає з командою Nuts. Стартує другий тайм зустрічі. Друзі, ви чуєте ці скрипи? Це означає те, що помили все-таки зал. На диво.
Що ти, блядь, побачив? А як б'ють, то не свистиш, ні?
Друзі, бачимо, що знову грають класним м'ячем, класної якості. Немає м'яча в нашій федерації чомусь. А що сталося, ми не розуміємо.
Давай, давай.
Друзі, рахунок 4-1. До кінця матчу 13 хвилин. Попереду команда Яблунівка Перфект. Дмитро Подколзін робить рахунок 5-1. Друзі, після цього матчу відразу буде матч Яблунівки під номером 2. Це Яблунівка Голд буде грати з командою Скорпіон. Тому не перемикайте. Відразу після цієї трансляції буде трансляція іншого матчу. Непогано було задумано, але трішки не вийшло. Алло. Привіт. Сергій, я от веду трансляцію. Потом поговоримо. Давай, веду трансляцію. Помилка воротаря і рахунок 6-1 на користь команди. Команда Яблунівка Перфект. Дмитро Подколзін забиває черговий свій м'яч.
Давай!
Денис Диба вдало діє в захисті команди Яблунівка.
Віталій Кацелапа робить рахунок 7-1. Бачимо, що нас трішки повісив ніс і вже не ті емоції в команди, не ті не на гру. Тому потрібно команді зібратися і грати в футбол. Не по рахунку, а просто в футбол. Пішли, бачимо п'ятого вже. Юр, набери без, може у нього м'яч? Я спочатку м'яч не знаю, де дівся. Друзі, 7-2. Денис Диба скорочує відставання в матчі. Олександр Голуб діє ефективно. Рука була.
Він читав ту передачу. Він зупинив. Він читав.
Олександр Морозюк, друзі. Робить рахунок 8-2.
Саш, ти ведеш прямий ефір чи не ведеш?
Конечно.
Чого воно ніхера не показує?
Люди дивляться. Там інтернет є?
Звісно, є.
Тайм-аут.
Артем!
Показує? А говорить? Друзі, там у нас звук є чи немає? Ну скажіть мені, якийсь там, дайте мені обратний зв'язок. Тому що так говорити важко, але буває, щось і говорю. Ну що, матч поновлюється. Рахунок 7-1 на користь команди Яблунівка. Перфект. Сергій Вовченко робить рахунок 9-2.
Сергій Вовченко знову таки забиває. 10-2. Можливо, команді Nuts бракує фізичної підготовки, адже вчора вони видали фантастичний поєдинок із командою Яблунівка, програвши два м'яча, вивши в рахунку практично весь матч, там нічия, забили, нічия, перемога, таке, ну, виграв, не виграв. І, можливо, трішки в них не вистачає сил, адже вчора команда Яблунівка Перфект відпочивала. Вони більш свіжіші, чим Nuts.
Зараз свисток є, перед цим не було, да?
А можливо, клас гравців Перфекта, Яблунівка Перфект, все ж таки сильніший, чим... Ух, небезпечно було. А тебе м'яч, Дім? М'яч тебе?
Мене, та не переживай за це.
Слава Богу. Пішли каву поп'ємо, хочеш?
Пошли.
Зараз доведу ефір і будемо каву пити.
Саня, після ігри возьму м'ячик, хорошо?
Хорошо. А, блін, у нас ветерани.
Та що це таке? Де свисток?
У нас ветерани. У нас ветерани після цього. У них м'яча нема, бач федерації.
Ну, хуйня же ж не надо.
У них м'яча нема федерації, подивись на цей м'яч. І то це м'яч Яблунівки, напевно.
Ну що, це ж не твої проблеми, правильно?
Це взагалі мої проблеми. Не хочеш просто грати нормальним м'ячом. <laughs>
Понял.
Друзі, постійні апеляції до суддів. Можливо, це справа не в гравцях, можливо, це справа в суддях. Не розумію.
У них немає якоїсь спільної такої думки, в них кожен судить так, як він вважає за потрібним. Але, вибачте мене, друзі, правила для футболу одні. Якщо є порушення, то порушення є, незважаючи на того, хто порушує протокол, порушували. Але в нас такого немає. В нас дивляться спершу на лице, хто як падає, хто як що де робить, а потім приймають відповідне рішення. Казалось би, як це рішення приймається за секунду, повірте мені, це все приймається правильно, так як вони це думають. Трішки мене добиває це все відношення до команд з боку нашої Феміди. Я думаю, що вони безнаказані, вони єдині. Так, одне вірно, що вони єдині, їм поки аналогів немає, на жаль. Ну, це не те, що плюс їм, це недоработка нашої федерації, нашої системи суддівської, яка відсутня в нашому місті. От так. А у нас Здебський робить рахунок 11-2. Можливо, з часом все ж дійде до керівництва, що потрібно працювати над суддівською колегією так, адже у нас велика кількість гравців, футболістів, і старих, і молодих, і нових, які, я думаю, в футболі розуміються, які трохи пограли, які грають. Я думаю, вони допоможуть точно суддям в цьому ділі. Я розумію, що це нелегко, але чим більше буде людей, чим, я думаю, буде конкуренція, буде якість суддівства набагато кращою. Дмитро Подколзін робить рахунок 12-2. Я думаю, навіть гравці, діючі з будь-якої команди, мали бажання зробити якусь копійку, адже суддівство в нашому місті оплачується за непогані кошти. Але просто вони не знають те, що це можна робити. Як в свою чергу робила команда «Євровід», здається, коли Мельниченко Олег Юрійович, він грав за команду «Євровід» все життя і паралельно судив поєдинки інших команд. Ну, не свої, звісно, а паралельно інших команд. Тому це нормально, це нічого поганого немає. Головне нормально судити і бути нормальною людиною, і це в нього виходило протягом багатьох років. Тому якщо хтось бажає судити, я думаю, потрібно про це заявити федерації, і можливо, вони вас допустять. Але я думаю, навряд чи. А ще такий момент, друзі, можливо, хтось хоче стати членом Федерації футболу у місті, потрібно писати заяву на вступ. Півроку, здається, вона буде розглядатися, потім півроку ви будете членом федерації без права голосу, а потім ви будете повноправним членом федерації з правом голосу. Тому, хто бажає, подавайте заяви, адже це час не бистрий, наскільки я розумію, і будете ви займатися футбольними якимись питаннями у місті.
До речі, я знаю, що дуже великий час немає нових представників, ну, команд, немає нових членів федерації, тільки лише старі, ті, які були дуже-дуже давно. Я колись був, випадково колись мене запросили на збір федерації, я навіть тих людей половини не знаю. Можливо, хтось скаже, що не футбольна людина в місті, можливо, так хтось і скаже. Але я скажу, що не потрібно, щоб у федерації були ті люди, які представники кожної команди. Ну чому, припустимо, команда Nuts не має представника в чемпіонаті, якщо вона участвує постійно в чемпіонаті міста? Вона повинна відстоювати свої права на цьому рівні, на рівні федерації. А у нас, друзі, рахунок стоїть 13-2. Тому, хто бажає, будь ласка, стукайте, вам відкриють. І я буду стукати. А так як виходить у нас? У нас виходить те, що у нас займаються футболом люди, ті, які до футболу вже далеко, велику кількість років не мають жодного відношення, розумієте? І як оце вони можуть якісь приймати рішення, якісь регламенти туди-сюди, якщо вони до футболу відношення не мають. Друзі, у нас кінець поєдинку 13-2 на користь команди Яблунівка-Перфект. Вітаємо команду з перемогою. А зараз буде гра між командою Яблунівка Голд і командою Скорпіон. Друзі, перемикаємо, будь ласка, зараз наш ефір на іншу трансляцію. А ті, хто знає, ходить з кінцями, тому всім дякую. До зустрічі.